І, дорогі друзі, другий фінал чемпіонату України серед кадетів. Богдан Резніченко, борець з Полтавщини, проти борця з Миколаєва Максута Султанова. Богдан Резніченко в червоному трико, він є призером України серед юнаків, тренується під керівництвом Сергія Буська в спортивному інтернаті на Полтавщині. І його суперник Максут Султанов, борець в синьому трико, теж борець досвідчений, незважаючи на свій юний вік, тренується під керівництвом Сергія Білоба, Білобаби та Олега Баламутова, Олега Володимировича. Султанов є бронзовим призером чемпіонату Європи серед юнаків. Здібний талановитий спортсмен. Бачимо, як він намагається зараз прив'язатися, але Резніченко ось, ось зараз забрав голову Резніченко, намагається зайти назад. Ви подивіться, як впевнено працює. Хоче зав'язати, але бачимо, перевага в зрості є на боці Султанова. Так, він трохи є вищим на зріст. Не дозволив зайти назад Резніченко Султанов. Ну, принаймні, дуже, дуже цікавий поєдинок і арбітр зустрічі Павло Білаш з міста Сарни, що на Рівненщині, зараз перший бал здобуває Султанов. Формат сутичок ми пам'ятаємо: дві хвилини тридцять секунд, перерва дві хвилини, тобто часу обмаль. Все відбувається трохи швидше, ніж зазвичай, коли змагаються юніори чи дорослі. Захищається, непогано захищається Резніченко, стоїть. Подивіться, дуже хвилюється зараз, я бачу, Сергій Бусько. Поєдинок за звання чемпіона. Протест чомусь вилітає із від секундантів Султанова. Поки нуль один бал за активність здобув Султанов. Ну ось перший, перший протест, перший челендж. нуль один. Резніченко поступається. Але початок, погодьтеся, дуже і дуже е, інтригуючий. Хороша боротьба, хороші кадети. Кадети – це наше завтра. І е, сьогодні дуже багато сил, особисті наставники в усіх регіонах України, і на Полтавщині, і на Миколаївщині, і на Харківщині, і в Запоріжжі, і на Київщині, і на Закарпатті, і на Тернопіллі, і на Франківщині, і на Львівщині. Всюди роблять все для того, щоб виховувати наших дітей, Залучати їх до борцівських залів, привити їм любов до боротьби, а ще більше зробити е, так, щоб діти залишилися в цьому виді спорту. Тому що боротьба є дуже непростий вид спорту, і наше завдання спільне з вами – утримати дітей. Утримати дітей, тому що якщо діти перестануть приходити до залів, якщо діти перестануть боротися, у нас не буде олімпійських чемпіонів, арифметика є дуже простою. Тому велика честь і хвала нашим тренерам, нашим дитячим наставникам, які сьогодні всі свої сили, весь свій досвід віддають дітям для того, щоб наші дітки в майбутньому могли показувати результати на дорослому килимі. Отже, я не зовсім розумію, що намагався оскаржити Сергій Білобаба в, в, цьо, в цій сутичці. А протест він повертає, можливо, було якесь порушення. Так, так, все-таки два бали зараховано. Два бали Султанову зараховано. Поєдинок продовжується в стійці. нуль три стає рахунок на користь Султанова. Кожен бал в цьому поєдинку має значення. Кожен бал на вагу золота, тому що поєдинок, власне, йде за золото, за звання чемпіона. Поштовх е, е, в чоло. Заключні секунди першого періоду непомітно збігли ці, ці дві хвилини. Ну і е, тридцять секунд. Зараз е, рахунок нуль три. Ми, на жаль, бачимо тільки червоний кут. Було би добре зараз побачити і синій кут, ситуацію в куті Максута Султанова. Ну, ми знаємо, що зараз секунданти допомагають борцям відновитися і вийти на вирішальний період. Хто ж стане чемпіоном у вазі до сорока восьми кілограмів? Богдан Резніченко, безумовно, сильний перспективний хлопець, чи його суперник, бронзовий призер чемпіонату Європи серед юнаків Максут Султанов з Миколаєва. Фізично дуже непогано підготовлений Богдан Резніченко, але і Максут Султанов, бачимо, діє дуже-дуже рішуче, дуже вправно, йде вперед, підтискає. Султанов намагається заволодіти ініціативою борець із Миколаєва. Зав'язує руку Резніченко, намагаючись зупинити свого опонента, не дати йому можливості нав'язати свою боротьбу. Майже Резніченку це вдалося. Ну, стоїть Резніченко, не відступає принаймні. Інколи, знаєте, є такі небезпечні поштовхи в обличчя із боку Султанова. І е, слід бути уважним, уважним в цій ситуації е, арбітру. Тому що так хоче перемогти е, Султанов, так він заряджений на перемогу. І ось справедливий бал здобуває Богдан Резніченко. Що він зможе зробити в партері? Зараз це шанс, це шанс. Потрібно використати цю можливість, знайти захват і провести атаку в партері. Чи зможе це зробити Резніченко?
Ну, як бачимо, він не встигає провести дію. один три рахунок, хвилина до закінчення. Вперед, вперед. Не вдається Резніченку перештовхати. Добре стоїть Султанов. Добре він тримає центр. Він не відступає. Він добре захищається. І знову спроба зав'язати руку у виконанні Резніченка. Далі, далі, Богдане, далі, Богдане. Ну цього замало. Зав'язав, прив'язався до руки. А далі, що далі? Де переводи? Де нирочки в корпус? Потрібен захват. Коли суперник є вищим за тебе, стрибати йому на голову небезпечно. Це тактична помилка. Треба працювати на нижньому поверсі, друзі. І два бали просто дарує, як мені здається, дарує зараз Султанову Резніченко. І ось зразу накат від Султанова. дев'ять один і чиста перемога. Чиста технічна перемога. Вітаємо чемпіона України серед кадетів Мукачево Максута Султанова. Впевнено і беззаперечно. Так тримати.